Відокремлений структурний підрозділ Хмельницький торговельно-економічний фаховий коледж Державного торговельно-економічного університету покликав на День вступника майбутніх здобувачів освіти та їх батьків. Навчальний заклад презентував професії, які можна у ньому опанувати. Валерія після дев'ятого класу планує вступати до коледжу, обирає серед спеціальностей, популярних на ринку праці.
Це маркетинг, менеджмент, готельно-ресторанна справа, фінанси та кредит, облік та агробізнес. Для себе, наприклад, я обираю фінанси та кредит, тому що, як скажемо так, душа моя лежить до математики. Я бачу тут своє майбутнє, тут та класна атмосфера, яка надихає, розвиває, а також я хочу стати професіоналом своєї справи.
На шляху до професіонала своєї справи впевнено крокує здобувачка освіти Хмельницького торговельно-економічного фахового коледжу Софія Баранюк, що навчається на спеціальності харчові технології.
В нашу спеціальність входить і кухар-кондитер, і барна справа, і адміністратором можна бути, і керівником можна бути, кухарем, шеф-кухарем, сушефом. Ну, ким душа забажає, <laughs> вивчитись на цю професію можна бути, пов'язаною з харчуванням.
Після дев'ятого класу навчання на спеціальності харчові технології триває три роки п'ять місяців, після одинадцятого класу на рік менше. Популярною в навчальному закладі є спеціальність готельно-ресторанна справа та кейтеринг.
По готельно-ресторанній справі у нас заключена велика кількість договорів. Це ресторан «Собков», готельно-ресторанний комплекс С В, «Арден Палац» і мають можливість працювати в Італії. На даний час цього року в червні місяці студенти їдуть в Італію, де будуть працювати, подавати страви, готувати, сервірувати столи. Вони вивчають італійську мову безкоштовно, є у нас курси. Також відбуваються майстер-класи по приготуванню саме італійських страв. У нас заключений договір з Вінницьким університетом. Вони мають право отримувати вже бакалавр, тому що коледж надає фахового молодшого бакалавра. І також Київський університет, також заключений договір, вони мають здобувати бакалаврат ступінь вищої освіти.
Циклова комісія торгівлі, маркетингу та менеджменту представляє п'ять освітньо-професійних програм. Це агробізнес та підприємництво, підприємництво, торгівля та управління бізнесом, маркетингова діяльність, логістичний менеджмент і нова спеціальність – електронна торгівля.
По-перше, це навчальний заклад державний. І це дуже-дуже велика перевага для всіх абітурієнтів. В нас дуже потужна велика матеріально-технічна база. Наша аудиторія оснащена комп'ютерами. В нас є дуже багато різних програм, відповідно до яких ведуться практичні лекційні заняття. Ми співпрацюємо з багатьома підприємствами Хмельницької області. В нас дуже багато стейкхолдерів. До речі, можна похвалитися таким, що багато підприємств, виробничих підприємств, торгівельних підприємств – це випускники нашого коледжу.
Анна Гладій – неодноразова переможниця обласних етапів олімпіад з інформатики. У Хмельницькому торговельно-економічному фаховому коледжі навчається на спеціальності фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок.
Освітньо-професійна програма «Фінанси і кредит» є дуже актуальним у сучасному світі, тому що гроші в нашому світі є незамінним атрибутом. Я вступила у цей навчальний заклад, хочу стати саме фінансистом і в майбутньому працювати у банку.
Кожному з нас приходилося звертатися у оціночні фірми, страхові компанії, банківські установи. І нас зустрічали там фахівці і надавали певні послуги. Таких фахівців готує наш коледж Д один «Облік і оподаткування», освітньо-професійна програма «Облік і оподаткування». І Д два «Фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок». Представлена двома освітніми програмами «Фінанси і кредит» і «Оціночна діяльність».
Для підготовки до вступу на базі дев'яти класів в нас проводиться набір на підготовчі курси з предметів українська мова та математика. Курси починають працювати в червні місяці. Запрошуємо вас в наш навчальний заклад.
Навчання у відокремленому структурному підрозділі Хмельницький торговельно-економічний фаховий коледж Державного торговельно-економічного університету можливе як на платній основі, так і на безкоштовній за рахунок видатків державного бюджету. На здобувачів освіти чекають незабутні студентські роки, цікаве дозвілля і, головне, якісні знання.